Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні до вашої уваги презентація музеєзнавства на тему «Технологічні основи проведення екскурсії музеєм та містом». Необхідно зазначити, що взагалі проведення екскурсій як музеєм, так і містом – це ціле мистецтво, яке полягає в тому, що необхідно не тільки володіти необхідними знаннями, але і вміти донести це до екскурсанта в доступній формі з врахуванням специфіки екскурсанта, його вікової категорії, соціальної категорії, світом його захоплень, колом його захоплень, тим, наскільки він володіє інформацією про наше місто, скажімо. Необхідно враховувати те, що деякі приїжджають дійсно вже знаючи от про наше місто, прочитавши відповідну літературу, знаючи, що наш край – це колиска українського професійного театру, ще якісь нюанси. І необхідно все це якось знати, щоб просто доповнити, доповнити ту картину про наш край, наше місто, наш музей, якою вже екскурсант володіє певною мірою. Тут і знання відповідні, і якісь такі навики, акторські вже навики, жести, міміка, тому що всі фахівці зазначають, що це повинна бути жива розповідь. Ні в якому разі постійно нас застережують від того, що це не повинна бути нудна лекція. Цікава, емоційна, відповідна артикуляція, жива, постійно наголошують вони, розповідь. От, так, щоб взагалі оптимальний варіант перевести от цю зустріч з формату монологу у формат е, діалогу. Тому що взагалі, коли людина приходить або на екскурсію по місту, або в музей, е, вона буває трошки так ще замкнута і не знає, на що чекати. І необхідно зробити так, щоб людина зустріла усмішку, твоє розуміння. І коли вона бачить щире добре відношення, вона розкривається, починає знову ж таки щось розповідати про себе, запитувати. І вже оцей формат діалога починає діяти. От з власного досвіду це найбільш такий оптимальний варіант такої невимушеної бесіди, обміну думками, враженнями і таке інше. Взагалі будь-яка екскурсія поєднує два таких важливих головних елементи. Це показ об'єкта і розповіді про них. Одна екскурсія не схожа на іншу, і це правильно, тому що люди різні, сприйняття різне. Один більше захоплюється якимось там, ну, зразками архітектури, інший хоче, щоб ти зробив наголос на там, літературно-театральній складовій історії нашого міста. Ем, третьому більше хоче, щоб ти приділив увагу військовій складовій історії нашого міста і так далі, і тому подібне. І ти постійно підлаштовуєшся, тобто ти повинен якби володіти декількома тематичними екскурсіями. Знову ж таки, три-п'ять чоловік або десять-п'ятнадцять. Це теж впливає на формат подачі матеріалу. Тобто навіть коли екскурсія відбувається по музею, ти вже бачиш, комусь більше подобається, скажімо, одна тематика, іншому друга. Хтось просто проходить повз речей, на які ти би хотів звернути увагу, а хоче отримати більш глибоку інформацію про якісь інші речі. І от, знову ж таки, це вимагає Мистецтво бути ще й психологом. Тобто екскурсовод не тільки акторськими даними повинен володіти, не тільки володіти інформацією, він ще повинен бути психологом, він повинен уловити оцей момент, да, що цікавить ту чи іншу людину, на що вона налаштована, слідкувати за її мімікою, що вона сприймає, де посміхається, де воно їй байдуже. Тобто це досить, це досить таки складно, це напрягає, але екскурсія – це досить таки, ну, важка робота, важка робота, яка вимагає самовіддачі. Фахівці роблять наголос на відмінності від таких понять, як огляд і показ. Огляд – це більш таке поверхневе сприйняття. Ті ж самі музейні експозиції, часто приходять люди і кажуть, нам не потрібна екскурсія, ми хочемо просто переглянути. Будь ласка, ви маєте таку можливість, тим більше, що у нас є там етикетаж, супроводжуючі тексти, які завжди допомагають відвідувачу ознайомитися в плані огляду, у форматі огляду з тією експозицією, яка у нас представлена. Показ – це вже більш поглиблене ознайомлення з експонатами, в даному випадку часто саме з картинами, тому що те, що бачить відвідувач, це, ну, поверхнева, це така складова, це тільки зовнішній вигляд. А завдача екскурсовода, щоб зануритися в внутрішню суть тієї чи іншої картини, розповісти про е, автора картини, да, і про якісь цікавинки з його, можливо, біографії, про специфіку, про творче я того чи іншого художника, розповісти про різні, скажімо, там, стилі, напрямки, використовуючи роботу, от, роботи художників як такий наглядний посібник. І таким чином людина отримує інформацію не тільки про представлені картини, а отримує більше інформації про напрямки, стилі, там, да, що таке пейзаж, портрет, натюрморт, що таке авангард, що таке сюрреалізм, ще якісь такі речі. Ну, знову ж таки, треба дивитися на те, як людина сприймає цю інформацію, щоб не перевантажувати її. Тому що, в принципі, фахівці постійно роблять наголос на тому, що не можна перевантажувати людину, що людина повинна ще самостійно працювати, тобто не забивати, от, скажімо, людину, тому що аналіз, синтез побаченого, почутого повинен відбуватися. Працює не тільки екскурсовод, і екскурсант також працює. І отут не виникає необхідність досягти паритету. Знову ж таки, да? Тому показ, він повинен бути такий, ну, цікавий і не такий, що перевантажує. Треба просто робити акцент на якихось таких цікавих моментах, ну, скажімо, пов'язаних з архітектурою. Тому що дуже часто от люди запитують, а що там означає, от, скажімо, на багатьох наших будинках, це специфіка нашої архітектури, там жіночі голівки, або голови лева, там, да, або там якісь там дві букви Х схрещені, да, там об'єднані. Пояснюю, що це оберіг, що там голова лева – це якби оберіг будинку, що або Христос храні, там, да, тобто це якби подвійний оберіг. Тобто, знову ж таки, треба бути готовим до того, що тобі доводиться слухати. Тому що мистецтво екскурсовода – це не тільки мистецтво розповідати, розмовляти, це ще і мистецтво слухати. Тому що розповідаєш ти, розповідає тобі.
Ти розповідаєш про архітектуру нашого міста, а тобі розповідають про специфіку архітектуру Одеси, Вінниці, Чернігова, що чим їх місто відрізняється від нашого. І ти повинен уважно це все вислуховувати, воно дійсно інколи цікаво, ти багато і чогось цікавого пізнаєш. Або коли ти розповідаєш про якусь там пам'ятку історичну, скажімо, пам'ятник жертвам Голодомору, ти піднімаєш досить складну тему Голодомору, а це дуже болісна тема для будь-якої родини на теренах України. І люди починають розповідати про, <clears throat> скажімо так, цю проблему на теренах свого краю, про свою родину. Ти стаєш і слухаєш знову ж таки. Тобто, знову ж таки, це все треба вміти, скажімо, і вислухати, і розповісти одночасно. Знову ж таки, що важливо? Важливо також правильно вибрати маршрут і локацію, де ти будеш зупинятися. Ну, нібито, що тут такого складного? Е, зрозуміло, скажімо, от екскурсія по вулиці Театральній, да? То нібито ми всі знаємо цю вулицю, але особливо, коли ти проводиш там першу свою тематичну екскурсію по цій вулиці, або навіть просто більш такий поглиблений варіант в рамках оглядової екскурсії. Це просто якби порада всім, обов'язково е, пройтися перед екскурсією по тому маршруту, по якому ти будеш потім вести екскурсію. Тому що сюрпризи гарантовані, нібито все знаєш, нібито володієш інформацією, але виникає така ситуація, коли певна відстань від одного об'єкту до іншого, ти нібито вже все розповів, а ще продовжуєш йти. А мовчати не можна, треба постійно щось розповідати. Да? Або буває інша проблема, є що ще розповідати, а ти вже дійшов до іншого об'єкту. От чому, скажімо, я за можливості відмовляюся від автобусних екскурсій? Тому що у форматі нашого міста, а воно все ж таки порівняно невелике, його історична частина, дуже важко проводити автобусну екскурсію в тому плані, що ти не встигаєш розповісти про один об'єкт, а автобус вже під'їжджає до іншого і виходить дуже поверхностна подача матеріалу. Більше того, треба враховувати, що найбільш привабливі з архітектурної точки зору будинки розташовані на пішохідних вулицях. Тому в нашому місті найбільш ефективна все ж таки пішохідна екскурсія. Ну і знову ж таки, треба знати, де зупинятися таким чином, щоб найбільш красиві архітектурні ансамблі дуже красиво вимальовувалися. А ті будинки, які ну, не дуже гарні, бо вони не вписуються в ту старовинну архітектуру, десь залишалися за спиною. Треба, треба зупинятися не де тобі хочеться, а де потрібно. Щоб, знову ж таки, люди хочуть сфотографуватися, зробити селфі, ще якісь моменти, дуже популярні наразі. Це все необхідно враховувати. Існує таке правило, що показ на екскурсії має свої особливості, специфічні. По-перше, це логічна послідовність показу. Що мається на увазі? Будь-яка екскурсія, Тематична, оглядова, вона все одно складається з декількох підтем. І необхідно не просто от розповідати, от одна підтема, да, або якщо ти ведеш екскурсію, розповів про один об'єкт, потім мовчки йдеш до іншого, потім розповідаєш про нього. Ні. Необхідно відпрацювати плавні переходи від однієї локації до іншої локації. Тобто це не повинні бути такі розірвані шматки якісь екскурсійні. Це повинна бути одна єдина екскурсія, яка отак от плавно переходить з однієї складової в іншу. І, більше того, створює ілюзії, що це так легко, невимушено тобі дається. Хоча це результат кропіткої праці. По-друге, показ випереджає розповідь. Ну, взагалі, фахівці е, акцентують увагу на тому, що все ж таки первинний це показ, а розповідь вона обслуговує те, що бачить екскурсант. Тобто це якби він підпорядковується. Тобто, буває яка помилка? Коли екскурсовод розповідає про той об'єкт, якого екскурсант ще не бачить. Особливо це буває під час автобусної екскурсії. Коли, ну, специфіка така забудови міста, що от розповідає екскурсовод про якусь будівлю, яка ще попереду, а тут проїжджаємо ми інший, а не чуємо розповіді про ті будинки, що ми бачимо. Тобто ми бачимо одне, а чуємо про інше. Тому оптимальний варіант, коли воно співпадає. Те, що людина бачить, про те вона і чує розповідь. І це теж треба відпрацьовувати. Взагалі, от, е, ті люди, які проводять там вперше починають проводити екскурсії, вони всі страждають на одну таку хворобу, яка називається гідизм. Не дуже таке, можливо, красиве слово, але це наукове слово. От в музеології воно є гідизм. Що мається на увазі? Ну, чомусь молоді екскурсоводи, вони чомусь вважають, що е, не треба перевантажувати інформацію відвідувачів, от особливо коли вони приїхали там десь літньої пори, там десь там з інших міст, вони відпочивають, вони на відпочинку. І треба просто показати їм, там, дати якусь інформацію, ну, на рівні, скажімо, просто такого поверхневого огляду, коментарів. От красива будівля одна, от інша красива будівля інша, а подивіться, яка ще одна красива будівля. А екскурсант хоче почути більш глибоку інформацію, хто жив в цьому будинку, який архітектурний стиль, коли вона була збудована. Йому нібито і незручно робити зауваження екскурсоводу, але в кінці екскурсії може таке виникнути ну, запитання, а навіщо взагалі я замовляв екскурсовода, і міг сам пройтися по вулиці, побачити, які красиві будинки, я ж нічого для себе не відкрив. Тобто, дійсно, тому що екскурсовод, він, да, він коментує, пояснює, доповнює, але головне, екскурсовод створює реконструкцію.
Ну, скажімо, навіть проходячи там біля якогось будинку або якогось там кварталу, він реконструює реальність таким чином, щоб екскурсант ніби перенісся в дев'ятнадцяте століття і таку от мандрівку здійснив у часі і просторі і опинився в старому Єлизаветграді. І от працюючи на уяві, от, в принципі, от таким чином це можна зробити. Що людина йде, вона бачить сучасні будинки, ти розповідаєш е, про те, що там було раніше, і в уяві людини вже виникає, скажімо так, <laughs> старе місто, якого вже наразі певною мірою вже і немає. Взагалі, за співвідношенням різних елементів екскурсії можна виділити три види екскурсії. Перше, коли розповідь переважає показ. Фахівці кажуть, це не є добре, це недолік. Згоден, тому що йде певне перевантаження, але це буває така якби вимушена міра. Особливо це відбувається на фортечних валах, коли люди кажуть, ми хочемо побачити фортецю. Ну, підходимо ж, а фортеці ж то немає, тут же не Кам'янець-Подільськ, там не, не Хотинська фортеця, її вже фактично немає. Люди кажуть, а де ж фортеця? І ти починаєш розповідати, підключаючи уяву екскурсантів, що там було, які були вали, які були рви, де там були казарми для солдатів, будинки для офіцерів. Таким чином, підключаючи їх уяву, ти проводиш реконструкцію. Добре, а потім там є певний такий квартал, який треба дійти до вулиці Куропятникова, щоб бачити красиву панораму міста. Але ж мовчки йти ти не будеш, треба щось розповідати, і от з власного досвіду, що можна розповідати? Давати якусь загальну інформацію про місто. В чому специфіка забудови нашого міста? Чому його називали маленьким Парижем? Тому що прямокутна забудова міста, тому що центр знаходиться в низині, а околиці на пагорбах, тому що багато акацій було. Тобто якісь такі загальні такі елементи інформації, щоб у людини склалося уявлення про місто, в якому вона опинилася. А потім вже, опинившись на тій вулиці, де можна побачити чудову панораму, ти свою розповідь доповнюєш конкретикою. Тобто, да, от можна оцей мінус, в принципі, перетворити на плюс. Зрозуміло, що завжди золота середина то є оптимальний варіант. І в екскурсії це також. Коли є що показати і є що розповісти. Коли це п'ятдесят на п'ятдесят. Воно співпадає, і саме тут екскурсовод себе чувствує найбільш так гармонійно. Гармонійно, комфортно, як риба в воді, є об'єкти, є інформація, якою можна поділитися. І тут тобі найбільш комфортно, це є золота середина. Ти відпрацьовуєш підтеми, ти наводиш усі ланцюги, тобто все воно працює. Є такий варіант, коли показ важливіший за розповідь. Таке трапляється. Таке трапляється, коли, ну скажімо, в певних умовах, коли дійсно ти більше коментуєш те, що бачить Екскурсант, але це виправдано. Чому виправдано? Ну, з власного досвіду. Скажімо, на фортечних валах є така алея слави у нас, вона зараз є, на жаль, в всіх містах України, це пов'язано з війною. І бувають такі моменти, що слова вони нібито якби і зайві, тому що, ну, всі ж розуміють, що відбувається, що хто зображений. І така, ну, емоційний такий настрой, що просто ти пояснюєш певні елементи, певну проблематику, ну, скажімо, чому от алея слави, що була така ідея, що можна, а інші казали, що не можна тут на фортечних валах, тому що різні ідеології, там радянська ідеологія, а тут вже інша. Інші історики, зокрема і я, ми казали, що треба робити там алею Героїв Слави, тому що, тому що це естафета звитяги і мужності бойців, тих, що воював з німецьким фашизмом, і тих, хто воював, воює зараз з московським фашизмом. Тобто діди ось цих хлопців воювали з німцями, з фашистами, а їм випала от така доля воювати з московськими фашизмами. І тому це якби логічно, оця естафета показати, да, якби і тих, і тих е, борців з фашизмом. І тут, скоріш за все, ти просто відповідаєш на ті запитання, які виникають у екскурсантів. Запитання, розповідь, запитання, розповідь. Ну і таких місць, скажімо, в мі-, у нашому місті дуже чимало, де треба інколи помовчати десь, от біля синагоги, де коли виникають запитання, <laughs> доводиться більше відповідати на запитання там про такі феномени, як білі і чорні євреї, скажімо, тому що були такі євреї, які воювали за німців, і німці це дозволяли. Це теж такий феномен, який, в принципі, маловідомий, але ж приїжджають же ж вже підготовлені до ц-, до цієї проблематики, а наше місто було наполовину єврейським, і починають запитувати, а чому, як, що. Але зразу скажу, що якщо ти не знаєш, не треба викручуватися, тому що екскурсант це відчуває. Він відчуває, коли ти починаєш брехати, і тому краще просто сказати, що, вибачте, я цією проблемою глибоко не займався, дякуємо, що от ви підняли цю проблему, я обов'язково там підніму відповідну літературу, і, ну от якось таким чином. І тому воно сприймається нормально, буває так, що екскурсант сам починає тобі розповідати, і в принципі, якби, тобто тут нічого страшного немає. Повторюся, екскурсія взагалі ідеальна, це золота середина. Це коли співпадає показ і е, розповідь, і в цьому плані вулиця Театральна є дуже класною, тому що там і є що подивитися, і є що показати. Тобто вона дуже насичена. Знову ж таки, фахівці кажуть, що це ідеальний варіант, тому що твоя розповідь з одного боку не перетворюється на нудну лекцію, з іншого боку, вона не перетворюється на просто коментарі поверхневі до того, що екскурсанти бачать. Е, наразі це статистика, що більше половини відвідувачів музеїв – це діти, студентська молодь.
І ось тут є свої особливості в подачі матеріалу. Отут фахівці радять, що перевантажувати точно не треба, навпаки, розповідь екскурсовода повинна часто зводитися до коментарів. Тобто от до того формату, коли показ переважає розповідь, тому що діти – це є діти. Їм треба більше бачити, вони більше сприймають візуально. Сприймати суху інформацію без візуального ряду вони не будуть. Більше того, п'ятнадцять-двадцять, максимум тридцять хвилин і все, увага вже розсіюється. Тому максимум показу, мінімум розповіді. Тобто, коли ти розповідаєш дітям, ти обов'язково ну, включаєш елементи гри. Вони це люблять. Підлітки, діти, коли починаєш там розповідати, там, а от що таке портрет, а що таке пейзаж, а натюрморт, а чому називається натюрморт, чому мертва натура, а от портрет, да, що таке там, такі елементи. І вони починають, кожен хоче показати, що він знає, да, вони включаються в цю гру, просто розповідаєш про специфіку цього залу, потім даєш можливість оглянути цей зал і відповісти на ті запитання, які виникають після огляду цього залу. Тобто отакий формат, він дійсно працює. І ще, ми не можемо відмовлятися і не потрібно цього робити від варіанту віртуальної виставки. Більше такого, ми все, більше того, ми більше, все більше занурюємося в цей віртуальний е, світ, віртуальні екскурсії, віртуальна подорож містом, презентації. І е, тут декілька досягаємо цілей. По-перше, е, цікава мандрівка містом за допомогою творів мистецтва, які ми пропагуємо, а це твори мистецтва з фонду зібрання нашого музею, які зараз в евакуації, а ми маємо можливість їх показати, тобто пропагувати свої фонди <clears throat> під час їх евакуації. По-друге, здійснювати мандрівку містом за їх допомогою, причому по тих районах, які зазвичай не потрапляють от в екскурсійний маршрут, коли ми проводимо екскурсію містом. А тут є можливість їх показати. От. Ну і знову ж таки, воно цікаво, оригінальне поєднання фоторяду, скажімо так, картин. Зараз це європейська практика, зараз це пропагується на всіх рівнях. Практика, яку ми вже отримали, проведення екскурсій по музею, в першу чергу, за допомогою ліхтарів, під час відключення світлу, вона, я так думаю, ця практика буде продовжуватися, але вона дуже популярна серед відвідувачів. Чому так? Тому що, як я це розумію, а ми ж психологи, екскурсоводи, да? От наразі дуже от молоді художники часто звертаються в своїй творчості до епохи середньовіччя. Лицарства, баришні в відповідних костюмах епохи середніх віків. І оця, я так розумію, подорож от по музею з допомогою ліхтаря, от особисто у мене також викликає асоціації от такої мандрівки по середньовічному замку. І от такі асоціації, воно, можливо, викликає у екскурсантів, їм це подобається. Тобто, от бачите, воно працює, а все, що працює, повинно бути нами взято на озброєння і використовуватися в нашій роботі. Тож, от такі напрацювання з цього питання. Дякую за увагу.
Дякую.